Розважання на 40 днів Великого Посту, 39-й день. Ісус Христос знятий з хреста. Уяви собі, як безбожники допускаються зневаги ще над тілом Господа Ісуса. І от один із вояків списом пробив його ребро, і одразу вийшла кров його і вода. Господь Ісус хотів цим показати нам, що з любові до нас вилив останню краплю найсвятішої крові свого серця. Його серце стає для нас джерелом усіх ласк, прибіжищем у небезпеках, небесною брамою. Хто ж не буде почитати і любити цього серця, зраненого любов'ю до нас? Пізно увечері прийшов багатий чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, що й сам був учнем Ісуса. Він приступив до Пилата і просив тіла Ісусового. Тоді Пилат звелів дати тіло. Уяви собі, як Йосиф і Никодим, що також прийшов, і святий Іван перед очима невіст ставлять до хреста драбину і з найбільшою почестю знімають мертве тіло Господа Ісуса. Зверни увагу, як кладуть на лоно Божої Матері, котра присіла під хрестом. Кого ж цей вид не зворушить до сліз? Мати тримає на своїх руках єдиного сина і заливається гіркими сльозами. О мати, джерело любові, дай мені часточку свого жалю, щоб і я ревно з тобою заплакав. Кілька днів тому Ісус був найкращий з синів людських, а нині Він є мужем болю, смерті за наші гріхи. Яких почуттів зазнавало найчутливіше серце найчутливішої з матерів, коли виймала цвяхи з рук і ніг, коли знімала терновий вінець з його голови, коли змивала кров, коли бальзамом умивала рани свого Ісуса. Свята Мати, зроби це, прошу, щоб я міг носити рани Ісусові глибоко в моєму серці. Християнська віра дає нам страждальну Матір Божу із семи мечами, вбитими в її серце. Ті сім мечів нагадують нам сім болів її життя і ставлять нам це запитання: чому Господь Бог зіслав стільки болів на свою найсвятішу матір? Вона була найсвятіша на землі, її Господь Бог за те полюбив. Чому ж до цього допустив? На це маємо відповідь у Святому Письмі, що кого Господь любить, того наділяє всілякими хрестами. Отже і ти, коли тебе Господь Бог випробовує, не падай у розпач, а пригадай собі слова Архангела, що їх сказав був до Товії. Тому що ти подобався Богу, треба було, щоб спокушала тебе спокуса.
О мати страждуща, випроси мені в терпіннях ласки терпеливості. Постановлення. Як буде в моїй силі, намагатимусь, щоб при дорозі було поставлено або відновлено хрест. В іншому випадку відправлю хресну дорогу. Приклад. Немає гірше, ніж слабкість, а ще гірше, коли захворіє матір або батько, котрий своїми руками утримує цілу родину. З одного боку іде тоді все у парі – біда і голод. От таке сталося з одною бідною родиною. Треба було на ліки та й дітям, а тут не було звідки взяти, біда та й годі. Аж побожна мати почала молитися до Пресвятої Діви Марії Страждущої. Щодня клякала з дітьми перед її образом і заливалася слізьми, просячи допомогти в важкому нещасті. І що ж? Після кількох днів гарячої молитви почав хворий батько приходити до себе. Той, що його вже лікарі записали на другий світ, виздоровів і піднявся, та ще більше отримав добру роботу, виплатив борги. Так допомагає Пречиста Діва страждущим, бідним. Прибігай же і ти, брате, до неї, коли хвороба звалить кого на постіль, або коли яке нещастя, горе трапиться в твоїй хаті, Пречиста Діва тоді тобі допоможе.